Зепп Хольцер, «Пустеля або рай». Вступ. Передмова Зеппа Хольцера. Ґрунтуючись на численних відгуках про мої книжки, доповіді та семінари, я знову і знову констатую одну з найбільш істотних помилок сучасності – відсутність далекоглядності в мисленні. Сьогодні люди воліють отримувати готові рецепти та поради. Вони думають тільки про сьогодення, не бажаючи витрачати час на те, щоб переосмислити минуле, замислитися про віддалену перспективу і повернутися обличчям до природи. Необхідні знання вони хотіли б отримати не просто на блюдечку з блакитною облямівкою, а по можливості попередньо розжувати, ну, розжоване. Для мене такий спосіб життя неприйнятний. Бути людиною значить бути незалежним, вміти самостійно думати і сприймати дійсність. Сюди відноситься і право на помилки, причому найбільша з них – це страх зробити помилку, а, але тоді нічому, але в такому разі нічому не навчишся. Книга «Пустеля або рай» не є збіркою готових рецептів, хоча містить безліч практичних вказівок. Я зупиняюсь на деталях, але не розжовую все до дрібниць. Ця книга допоможе не тільки фахівцям і експертам, але і широкому колу читачів усвідомити необхідність мислити відповідно до природи, покаже, наскільки широкі можливості людини по лікуванню землі і відповість на запитання про те, що кожен з нас, будь то садівник, домогосподарка, фермер, журналіст, політик, державний службовець, може зробити для того, щоб співпрацювати з природою та жити по-іншому. Ця книга веде читача е, за руку певний відрізок шляху, водночас даючи зрозуміти, що далі він може слідувати самостійно. Е, Той, хто її читає, повинен знову навчитися думати самостійно, щоб докопатися до причин ситуації, що склалася, і зрозуміти наслідки власних вчинків у майбутньому. Якщо ви враховуватимете взаємодію усіх елементів, що існують у природі, все стане логічним. Тоді ваше життя перетвориться на постійне дослідження, а природа стане вашим учителем. Тоді ви зможете уявити себе на місці свого візаві, та встановити з ним контакт. Ви повинні це прожити, щоб зуміти пізнати усе на власному досвіді та передати його іншим. Тоді вам залишається набагато менше роботи, і тому ви стаєте частиною природи, діючи з нею спільно, в гармонії, а не орієнтуючись на односторонньому, орієнтуючись в односторонньому порядку тільки на досягнення мети та отримання результату. В рамках моєї всесвітньої діяльності та е, я консультую приватних осіб, групи населення, підприємців та організації в різних країнах, не вникаючи в їх життєву філософію, релігію чи політичні переконання. Важливим для мене є те, щоб мої консультації служили на благо усьому живому, вчили е, поважному поводженню з природою та відповідали творчим цілям.
Это выглядит как какой-то меч из кино. Это да, алмазный меч какой-то, это прям.
Це таке.
Ну-ка, слушай, я